Майже кожен день я стикаюся з ситуаціями нападу так званого постконтузійного синдрому, де мені важко знаходитися серед великої кількості людей, і грає роль не так кількість людей, як кількість звуків, що вони продукують. Найважче, напевно, є у метро, тому що в метро і людей багато, і звуки дуже гучні. І у, як це не дивно, закладах, тому що в закладах настільки багато дрібних звуків, які люди звикли не помічати, коли одночасно десь готується кава, тобто працює кавомашина, гуде, хтось посунув стільчик, десь засміялася дитина, спрацювала, я не знаю, якась сигналізація у машини, і це все відбувається одночасно. І в моїй голові я чую кожен цей звук, і це перетворюється в таку кашу, голова починає жахливо гудіти, постійний писк у вусі, до якого я вже начебто звикла, але іноді я його чую гучніше. І в такі моменти мені просто хочеться втекти в якесь тихе приміщення, і зазвичай я вже так і роблю, просто виходжу, не знаю, подихати повітрям, іду на перекур. І перекури зараз стали частішими, тому що зараз я йду вже не тільки коли просто хочу покурити, а просто коли мені легально треба піти звідти. Відчуття, яке найчастіше у мене з'являється, коли я поруч з тими, хто не знає мого досвіду, не знаю, напевно, це якийсь... Мені не хочеться привертати велику увагу до свого досвіду, просити для себе якогось особливого ставлення. Мені незручно це робити. Але мені було б набагато легше, якби в різних закладах, місцях, де часто можуть опинитися ветерани з таким самим постконтузійним синдромом, були створені відповідні можливості для того, щоб просто усамітнитися, побути в тиші, заспокоїтися, щоб цей гул в голові, він пройшов і ти міг повернутися там в свою компанію, наприклад, або до звичної своєї діяльності. Тому що коли навколо тебе лише один якийсь хаос, і, я не знаю, єдине місце, куди ти можеш вийти, це просто в туалет, і стрічати в туалеті 20 хвилин, ну, вибачте, якось не прям, щоб супер, супер хочеться. Тому було би круто, якби щось таке створювали. Найбільшу підтримку мені дають мої друзі, моє оточення, Коли вони уважно ставляться до моїх потреб, коли вони чують мене, що sorry, мені це місце для зустрічі мені буде загучне, і ми змінюємо місце зустрічі. Я найбільше дійсно це ціную, бо це прояв турботи про мене. Їм важливо не тільки те, щоб їм було комфортно, їм також важливо, щоб я почувала себе у безпеці. Мені дуже хочеться, аби цивільні перестали хизуватися перед військовими своїми бронюваннями, особливо якщо вони зроблені не досить чесним шляхом, наприклад, куплені тим чи іншим чином, щоб перестали обговорювати, я не знаю, ой, мене там ТЦК зупинило на вокзалі, або я не хочу їхати туди, то come on, ну, типу, окей, ми розуміємо, що та, напевно, це вас турбує, але повірте, ну, просто не варто це обговорювати із нами. Нас це буде дратувати, це правда.